Зараз ми знаходимося в спальній кімнаті. Тут досить цікава така в нас вийшла задумка. Почнемо з ліжка. Ліжко зроблено на такому підйомчику, і такий вигляд нього, ніби воно якби висить в повітрі. Ми заховали цоколя висотою 7 см в глибину. От. І тут якби є відкидне днище з ламелями на газових ліфтах. Сюди можна складати там постіль. Щось, що ви кожного дня не використовуєте. Значить, всі решта речі, вони якби зроблені симетричні, однакові, поділені на дві рівні частини, тобто для, грубо кажучи, чоловіка і жінки. От, зараз я вам покажу детальніше. Значить, це є фурнітура Blum на виштовх, зверху труба, знизу полиця, це за бажанням клієнта було зроблено. Далі ця тумба, це є три полиці. І знизу біля ліжка це є приліжкова тумба з шухлядами на виштовх. Значить, над приліжковими тумбами ми бачимо подвійний вимикач. Це одна клавіша, вона включає підсвітку центральну над ліжком. Друга клавіша, вона включає підсвітку над приліжковою тумбою. Тобто ця підсвітка — це є прохідний вимикач, це є кожного свій вимикач. І одинарний вимикач зліва і справа. Це загальне освітлення, прохідний вимикач загального світла. І по центрі розетки, там, що можна зарядити телефон. На жаль, я вам не можу показати, як воно світиться, тому що зараз немає електроенергії через планове відключення. От. В даний момент також ми узголів'я висунули на 15 см вперед. Тут зробили полицю, щоб не було великого нависання тумб над головою. От. І кольора, ну, мені здається, досить вдалі. Тобто не будуть нагружати, тому що це місце, яке має розслабляти.